Були дуже креативні. Написано в, в книзі Євангелія від Марка. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, тобто хворого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробивши, звісили ложе на ньому, лежав розслаблений. Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Можливо, той, хто там сидить і мене тільки чує, а не бачить, має таку саму віру, як ці четверо людей, які несли розслабленого. Але цікаво той, той момент, який написаний в Євангелії, що Ісус побачив віру тих чотирьох і зцілив розслабленого. Я бачу вашу віру.
Добрий день, Олег Анатолійович.
Я бачу, чому ви сюди прийшли. Ісус